Російська Федерація та Сполучені Штати Америки попередньо досягли припинення вогню в повітрі. Повітряне перемир'я може стати поступкою, яку Трамп зможе представити як власний успіх у мирних переговорах.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і російський лідер Володимир Путін під час переговорів на Алясці досягли попередньої домовленості щодо можливого припинення бойових дій у повітрі. Про це повідомляється в публікації журналіста «Economist» Олівера Керола у Твіттер. За його словами, між сторонами вже існує попередня угода, яка стосується повітряного перемир'я до зустрічі за участі трьох сторін. Ми вважаємо, що небо дасть сигнали про попередні результати цих переговорів. Наступний тиждень буде цікавим, зазначив співрозмовник журналіста. До речі, радник президента Дмитро Литвин відповів на повідомлення журналіста «Economist» про повітряне перемир'я і заявив, що ми поки не чули жодної інформації про це. Видання Bloomberg раніше писало, що в Кремлі розглядають варіант зупинки повітряних ударів по Україні. Такий крок може допомогти Москві уникнути нових санкцій та митних обмежень з боку Сполучених Штатів. За інформацією джерел, як компроміс може розглядатися призупинення атак з використанням дронів та ракет, але лише за умови, що Київ також погодиться на дзеркальні кроки. Попри це, Володимир Путін продовжує відкидати ідею повного припинення вогню та не демонструє готовності змінити ультимативні умови завершення війни. Трампу потрібно якесь підношення, поступка від Росії. Повітряне перемир'я могло б стати таким підношенням, сказав у коментарі Bloomberg близький до Кремля політичний консультант Сергій Марков. Головред з посиланням на ЄСВ раніше розкривав, чи готовий Путін згорнути СВО після Аляски. Лідер Кремля, як казали аналітики, знову повторював пропагандистські тези, що відповідали його ідеям, викладеним ще у статті 21-го року. А ось Нью-Йорк Таймс указував, що Трамп потрапив в глухий кут після зустрічі з диктатором. Журналісти вважають, що президент Штатів опинився перед складним вибором – зберігати статус нейтрального посередника чи стати справжнім союзником України.
Перемовини між Трампом і диктатором Путіним, які відбулися на Алясці, можуть стати ключовим моментом у формуванні ставлення Трампа до війни країни-агресорки Росії проти України. Трамп опинився перед принциповим вибором: зберігати статус нейтрального посередника чи стати справжнім союзником Києва у протидії російській агресії, чого він досі уникав.